Мої вітання, любі десятикласники, і я знаю, що для вас зараз неймовірно цікава пора, коли ви починаєте вчити тему властивостей коренів, і вони є різноманітні з різними властивостями. До речі, це дуже корисно, тому що велику кількість відео щодо властивостей коренів ми вже записали. Тому так, наші підписники, звісно, знають, про які відео ми говоримо. Але якщо, звісно, ви їх пропустили, погортайте в нашому YouTube-каналі Української школи майбутнього, і ви долучитеся до всіх-всіх властивостей. А сьогодні ми розв'яжемо доволі специфічний приклад. І я звернула увагу, що щось такого схожого є на НМТ, тому ми вкотре готуємося уже починаючи з 10 класу. Отже, коли ми бачимо, що корені можуть бути різних радикалів, ми розуміємо, що найпростіше згадати, що корені працюють з множенням і з діленням, але за умови, якщо у нас корені мають однаковий знак радикала. Тобто, якби у нас був корінь n-ного степеня а, і ми множили б на корінь n-ного степеня b, то, звісно, ми можемо їх об'єднати під єдиний корінь, якщо вони будуть мати однаковий степінь. А тут у нас є 5 і 10. І що ми бачимо? Що це вже якась трудність. З іншого боку, ми розуміємо, що ось коли ми працюємо з коренями, ми працюємо з дією множення або ділення, а в нас тут і додавання, і віднімання. І що робити? Яким чином ми можемо вплинути на ось такі характеристики? В першу чергу треба пам'ятати, щось, що має вигляд суми чи різниці, треба перетворити на множення. Яким чином ми можемо зробити множення? Звісно, або виносимо за дужки, або користаємося формулами скороченого множення, ну або там використовуємо метод групування, метод розкладання многочлена на множники. Шансів є багато. Тому хочу запитати, чи можемо ми щось зараз винести за знак множення, за дужки? Звісно, ні. Тому попробуємо по-іншому розглянути на ось оцей підкореневий вираз. Подумати, цікаво, а як би і що би ми могли застосувати, щоб зробити все-таки з нього набір множення? Давайте пригадаємо важливу для нас формулу, я ось тут знизу випишу. Якщо б у нас було а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Так, звісно, ми знаємо, що ось це наша улюблена формула скороченого множення, яку можна замінити, склавши її до такого вигляду. А що тоді, кажете, нам з цим робити? Тоді давайте аналізувати. В 10 класі якраз найкрутіше, що ви можете робити, це думати, аналізувати, шукати різні шляхи і не боятися помилятися. Отже, я пропоную в нашому випадку розглянути 4 корінь з 3. Що це може бути? Я пропоную подивитись, можливо, це якимось чином для нас з вами ось оцей подвоєний добуток. Але щоб мати подвоєний добуток, треба знайти число 2. Чи можемо ми знайти? Звісно, тому що це буде 2, з четвірочки розкладаємо на множники і 2 корінь з 3.
Далі що ми розуміємо? Що коли ми говоримо 2, ось і 2 наш множник, то далі добуток складається з добутку першого доданка на другий. Можливо, 2 і корінь з 3 – це і є наші а і b, згідно формули. Тому давайте будемо перевіряти. Якщо би нам ось в цій формулі треба було ще знайти а квадрат, вважаємо, що це наше а. Якщо би нам треба було b квадрат, то ми зараз його будемо шукати, але будемо вважати наше b. І перевіримо. Давайте по даній формулі. Якщо двієчка є нашою ашечкою, то 2 в квадраті ми так і запишемо. Ось а квадрат. Далі записуємо подвоєний добуток, ми його з вами розклали на множники і розуміємо, що нам треба b квадрат. Хто у нас бешечка? Можливо, це корінь з 3. Чому кажу можливо? Тому що ми не знаємо, ми поки що аналізуємо і пробуємо. Давайте обчислимо. 2 в квадраті, звісно, 4. Перепишемо наше подвоєний ось оцей добуток. І 3 в корені, обов'язково b було у квадраті, тому тут квадрат, будьте дуже уважні. А корінь з 3 до квадрату, звісно, що 3. І що ми бачимо? Що якщо ми складемо цю формулу, у нас виходить з вами 4 плюс 3 – 7, мінус 4 корінь з 3. А тепер порівняйте, чи це той самий вираз? Так? Уявляєте, що насправді сімка – це вже обчислена сума нашого а квадрат і b квадрат. Тому робимо висновок, що насправді хто у нас в цій формулі захований. Ось в такому скороченому вигляді. Це у нас а, тобто двієчка, мінус b, тобто наш корінь з 3. І тоді наша формула, ось маючи просто різницю вигляд, ми можемо скласти у квадраті. Отже, про що ми говоримо? Що насправді, навіть якщо під коренем є дія додавання-віднімання, ми зможемо з вами попрацювати з ними як зі степенем. Єдине, на що звертаю увагу, ви можете сказати: Ірина Дмитрівна, ну ми ж могли би скласти по-іншому, ми б могли б скласти, що це, наприклад, корінь з 3 мінус 2 до квадрату. Так, звісно, ми могли б так скласти. Але пригадуємо ще одну властивість наших коренів, що якщо у нас є корінь, і ми маємо, наприклад, справу з корінь з 3 мінус 2 до квадрату, ви всі чудово полюбляєте цю властивість, коли корінь і квадрат можна скоротити. І ви б сказали, ось наша відповідь була б корінь з 2 мінус 2. Але корінь з 3, друзі мої, це менше, ніж 2. І наш результат був би менший за 0. А чи може результат кореня бути менший за 0? Звісно, ні, тим більше кореня парного степеня. І якщо в нас корінь 10-го степеня, це теж корінь парного степеня. Тому, на жаль, ми не можемо ось таким чином розкривати наш корінь, а навпаки повинні продумати, щоби під коренем в цих дужках скороченого множення було все-таки, щоби число більше, віднімалось менше, і результат був додатній. Отже, що ми можемо з вами тут запрацювати?
От в нас виходить корінь п'ятого степеня 2 плюс 3, що множиться на корінь з 10-го степеня, корінь з 3, тільки 2 мінус корінь з 3 до квадрату. І, звісно, ми бачимо, що ось 10-й степінь кореня і п'ятий, і другий ми можемо скоротити. Давайте ми перенесемо сюди, і в нас вийде такий результат. Я навіть давайте сюди перенесемо. Ось наша стрілочка, бо пояснення зайняло трішки місця. І що ми бачимо? Що в нас буде тут п'ятий корінь п'ятого степеня і залишається 5, 2 плюс корінь з 3, що множиться на 5, 2 мінус корінь з 3. А далі ми знаємо, що якщо в нас корені, ось, дивіться, як гарно розмістилося, однакового степеня, то ми що можемо зробити? Ми можемо об'єднати їх під єдиний корінь. І буде 2 корінь з 3, що множиться 2 плюс корінь з 3 на 2 мінус корінь з 3. І згадуємо нашу формулу а плюс b на а мінус b. І в нас залишається з вами корінь п'ятого степеня, 2 в квадраті – це 4, корінь з 3 в квадраті у нас буде просто 3. Ну і ми розуміємо, що корінь п'ятого степеня з одиниці дорівнює 1. І що ми бачимо? Що насправді приклад без оцього всього аналізу, як можна працювати з підкореневими виразами, він би дуже легко не розв'язався. Але якщо ви підписані на Українську школу майбутнього, звісно, ви зможете проаналізувати і вкотре зрозуміти, як правильно розв'язувати такі приклади.